Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання охота на тігрів. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти, відкриваємо карту і ось тут поблизу цього NPC, де ми взяли завдання, є тігри, на яких нам потрібно охотитися. Називаються тігри молодий тігр тернистої дерини. Нам потрібно набити їх 10, друзі, штук. Після цього нам треба буде повернутися до цього NPC і завершити це завдання. Після цього буде додаткове також завдання. Друзі, хотів ще вас попросити поставити лайк під відео, також якщо є бажання і можливість підписатися, друзі, підпишіться, будь ласка, буду дуже вам вдячний. Все, продовжуємо набивати цих 10, боже, як вони, молодих тігрів. Бачу, тут їх немає, походу перебили, зараз побіжимо наверх, подивимося, що там. Хочу хоча б одного вам показати. Ой, тут впав. Так, ну давайте сюди забіжимо наверх. Що тут у нас? Тут немає. Так, тут ми були. Друзі, от перший молодий тігр, якого нам треба буде вбити для виконання цього завдання. Все, один є, вон там другий зараз. Тобто, виходить, тут монстри ці знаходяться тут поблизу цього NPC. Не треба далеко десь бігти.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Все, набиваємо 10 таких тігрів, після цього продовжимо. Друзі, набили ми цих 10 молодих тігрів. Далі нам потрібно повернутися до NPC, в якого ми брали це завдання. Так, зараз хвилиночку, друзі. Що воно так підвисає в мене? Так, біжимо до NPC ось тут, де ми брали, хто може вже забув. Тут зразу поблизу, де ми набивали цих 10 пантер. Тобто не пантер, а тігрів, перепрошую. Да. Так, от підбігаємо до NPC, нажимаємо кнопку завершити, друзі.
Рада встрече.
Ось таке неважке було завдання.
Счастливо.
Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.